Дітки, сьогодні до нас у гості завітав ведмедик. Ведмедику, ти такий гарний, з квітами, мабуть, в тебе якесь свято.
Привіт, діти! Так, в моєї мами сьогодні день народження. Я їду її привітати.
Михасику, я гадаю, що квіти мамі дуже сподобаються.
Ой, біда! Що трапилося? Я вже запізнююсь на свято. Що ж робити?
Ми з дітками можемо тобі допомогти, але спочатку ти відгадаєш загадку. Добре?
Добре.
Він по рейках швидко мчав, шпали всі перерахував. Що це?
Потяг.
Молодець! Сьогодні ми тобі намалюємо потяг, на якому ти дістанешся до мами. Ось такий. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик для малювання, стаканчик з водою та гуашеві фарби. Я взяла фарбу червоного кольору, синього, зеленого, чорного та оранжевого, а ще паперова серветка. Тож почнімо. Візьмемо пензлик, змочимо ворсинки водою. Зайву водичку приберемо об паперову серветку. Я хочу, щоб локомотив був зеленого кольору. Набираю фарбу зеленого кольору і малюю спочатку одну лінію, ведучи плазом, і так само ще одну. З'єдную в передній частині, а в задній частині починаю трошки вище і також з'єдную. Домалюю похилу лінію і з'єднаю її з прямою, ось так. Зафарбую.
Змию фарбу зеленого кольору і буду малювати вагончики. Перший вагончик буде в мене червоного кольору. Малюю одну лінію, другу, з'єдную їх між собою, зафарбовую. Зверніть увагу, дітки, що весь час я зафарбовую по довшій площині. І ось уже червоний вагончик в мене готовий. Другий в мене буде синього кольору. Так само малюю спочатку дві лінії і з'єдную їх між собою. Зафарбую. Фарбою оранжевого кольору намалюю трубу, домалюю шляхоочисник, домалюю дах на кабіну машиніста. Фарбою чорного кольору намалюю своєму потягу колеса.
За допомогою буферів з'єднаю вагончики з локомотивом. Намалюю рейки. Малюватиму одну, тому що друга знаходиться по інший бік від мого потяга. І ми її не бачимо. Мій потяг їде, з труби іде димок. Намалюю його фарбою синього кольору. І ось такий потяг, дітки, вийшов у мене. Я впевнена, що ведмедик встигне до своєї мами на день народження. Також я знаю, що у вас вийшли дуже чудові потяги. Тож я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.